Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про ламдацизм, невміння правильно промовляти звук Л, перевіримо ваш звук Л, і я розкажу вам про той унікальний продукт, який я готую для своїх майбутніх учнів. І це, звичайно, буде цікаво, але в кінці відео. Тож, поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвіночок, а ми поїхали. Як можна неправильно промовляти звук Л, або чому так трапляється, що ми можемо неправильно промовляти звук? Здається, такий простий, достатньо підняти язик вгору і ніби все працює. Але не все так просто. Насправді, неправильна вимова звука Л може бути обумовлена певним станом м'язів артикуляційного апарату, тобто язик занадто розслаблений, скажімо так, він погано координований, і його рух, наприклад, може замінювати рух губів. І тоді замість слава буде свава, тобто губи працюють. Тоді може бути так, що язик навіть може знаходитися між зубами. Коли ми кажемо слава, отак може промовлятися. Проте зараз я у сповільненому темпі, знаєте, так достатньо чітко проговорюю ці позиції, і вам може здатися, що я точно, здається, все правильно промовляю, але давайте зробимо так, перевіримо зараз, де ваш язик. Вгорі, внизу, між зубами, чи все-таки губи промовляють звук. Повторюйте за мною слова, я буду залишати час для того, щоб ви промовили ці слова, і перевіримо, чи у всіх випадках у вас язик знаходиться вгорі. Тож, поїхали. Лапа, лама, лук, лоб. Це були слова, де «л» знаходиться на початку слова. Тепер перевіримо у кінці. Віл. Тепер перевіримо при збізі приголосних. Білка, гілка. І також насамкінець перевіримо у словах, де є м'який звук Л. Ліана, Поліна, коліна, ділі.
Давайте визначимо, чи завжди язик знаходився вгорі. Якщо хоча б в одному варіанті язик не торкався твердого піднебіння, а спрямовувався до верхніх зубів, між зубами, вниз, або цей звук утворювали губи, значить, вимова вашого звуку неправильна. Може здаватися, що це незначна деталь і цього ніхто не помічає. Проте, як показує досвід, якщо виправити вимову хоча б одного звука в мовленні, ваша впевненість в собі зростає з геометричною прогресією. Вам хочеться показувати і презентувати звук іншим. Вам хочеться ділитися і говорити про це. Ви також відчуваєте впевненість після того, що проробили певну роботу. Але насправді з логопедом займатися не так просто, як здається. Часом у мене, ну як зараз, наприклад, повний запис, і я, на жаль, не можу вас прийняти надто рано або надто пізно ввечері, тому що у мене є власне особисте життя, особистий простір та сфера своїх інтересів. Але мені безмежно хочеться допомогти кожному, хто дивиться мої відео, кого цікавить питання покращення дикції і звуковимови в цілому. Тож я прийняла рішення про те, що не лише відео на YouTube і корисні ролики в Instagram будуть для вас, я зберу найдієвіші вправи, які будуть стосуватися всіх відділів артикуляційного апарату, які, звісно, необхідно прокачати кожному, щоб покращити вимову звуку Л. Звідки я знатиму, що саме ці вправи підійдуть саме вам? Все просто. Це узагальнений досвід, який я здобувала протягом практики роботи з дорослими. І ці вправи є дійсно корисними, дієвими, в них є логіка, але найприємніше в цьому, що ви можете вибрати будь-який час для занять. Ви можете прийти з роботи або перед роботою зробити ці вправи і отримаєте, звісно, матеріали, які допоможуть вам під час автоматизації цього звуку і введенні його в мовлення. Ви не будете прив'язані до занять з логопедом, але ще більш приємно, ці відео максимально короткі, від 5 до 10 хвилин максимум. Тобто вам не треба цілу годину слухати, як ллють воду, вам достатньо переглянути отаке корисне відео і виконати вправи, які є в ньому. Після чого переходити до наступних вправ. І як результат ви зможете поставити звук самостійно, ввести його в мовлення, опираючись на той матеріал, який ви будете мати, і це просто полегшить вам життя, додасть впевненості у собі, і ви, звичайно, зекономите купу фінансів, тому що ось цей курс значно дешевший, ніж заняття з логопедом. І це прекрасно. Проте я зараз вам так красиво розповіла про курс, якого поки що немає на моєму сайті. Але якщо ви в ньому зацікавлені, якщо вам хотілося б подивитися, що там, яка програма, які відгуки на цей курс, то він буде вже зовсім скоро доступний у продажу. Я залишаю в описі до цього відео посилання на анонс курсу. Якщо його там ще на час виходу цього відео немає, то раджу вам залишити повідомлення у коментарях, що вас цікавить даний курс, і щойно він буде доступним, я вам в коментарі відповім посиланням на цей курс. Ви зможете займатися у будь-який зручний для вас час і нарешті справитися з тим, що ви неправильно промовляєте звук Л. Це чудово, тому що часом мої учні кажуть, я вже декілька років дивлюся відео на YouTube і немає такого відео, яке мені допомагає. Тому я вирішила створити такий курс для вас «Просто вимовляй Л», бо це дійсно просто. Простіше немає. Дивишся відео, робиш вправи, автоматизовуєш звук і отримуєш бажаний результат уже найближчим часом. Не треба чекати у чергах логопедів, не треба платити за кожне заняття, приходити 2 рази в тиждень, надсилати щоразу відео. Достатньо обрати зручний для вас формат, просто перегляд відео, відео зі зворотнім зв'язком або інший, і ви зможете справитися зі своїми труднощами і бути впевненим в своєму чіткому мовленні. Тож, якщо вам цікаво, коментуйте, ставте вподобайку і надсилайте це відео, кому воно може бути корисним. А на сьогодні у нас все, і ми зустрінемось у наступних відео. До нових зустрічей! Па-па-па-па!